двадцять двадцять три, що хронічне обструктивне захворювання легень – це гетерогенне захворювання. Ну, здавалося б, та гетерогенне, багато причин. Якщо раніше ХОЗЛ більше пов'язували з палінням, майже там еквівалентно це було, то на сьогодні це гетерогенне захворювання, яке характеризується хронічними респіраторними симптомами, такими як задишка, кашель, виділення мокротиння, яке відбувається внаслідок аномалії повітропровідних шляхів, тобто бронхіт, бронхіоліт або враження вже альвеол, це вже буде емфізема, і які викликають стійку, часто прогресуючу обструкцію повітряного потоку. Тобто суть в чому? Повітря не може вільно рухатись на вдосі і на видосі в дихальних шляхах пацієнта з ХОЗЛ. Тож клінічний діагноз ХОЗЛ, зверніть, будь ласка, на це увагу. Коли я починала працювати, поставити діагноз ХОЗЛ пацієнту двадцяти трьох років, це був нонсенс, за це можна було добре отримати по шапці, але тим не менш, на сьогоднішній день наука дійшла висновку, що все ж таки це захворювання ми маємо підозрювати у будь-якого пацієнта, будь-якого віку, будь-якої статі, з будь-яким анамнезом, лише е, за рахунок того, що в цього пацієнта є стійкі респіраторні симптоми, і ви не маєте зважати на те, що цьому пацієнту не за сорок і він ніколи не палив. Пацієнт має стійкі респіраторні симптоми, кашель, задишку, мокротиння, ви маєте вже запідозрити в нього ХОЗЛ і, можливо, ви його і підтвердите. І, звичайно, пацієнти, які ви знаєте, що мають фактори впливу, або це такі стійкі, знаєте, вкоренілі курці, або працюють, їх робота пов'язана з факторами ризику, але вони ще не мають симптомів, їх теж треба періодично обстежувати методом спірометрії для того, щоб виявити можливий початок розвитку цього захворювання. Тож спірометрія нам потрібна для підтвердження діагнозу. Своє клінічне, свою клінічну підозру ви встановлюєте завдяки клініці і анамнезу пацієнта, і своє це припущення ви вирішуєте методом спірометрії. Що ж відбувається з легенями під час, при цій хворобі, при ХОЗЛ? Грудна порожнина має обмежену, тобто це обмежену ємність, да, і ця ємність її можна ділити, можна і треба ділити на різні об'єми і на різні ємності легень, які з них є, скажімо, функціональними і є нефункціональними. Тож при розвитку і прогресуванні ХОЗЛ збільшується залишковий мертвий простір, це нефункціонуючий простір грудної порожнини, але ж не сам по собі він збільшується, він це робить за рахунок зменшення функціонуючого, функціонуючих об'ємів, таких як дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху та видиху. Бачите, на останній картинці сіра зона більшає, це саме і є залишковий об'єм, який не, не має функціональної своєї, функціонального навантаження.
В чому суть? Тобто ми маємо впливати на прохідність дихальних шляхів, і оце підвищення тонусу дихальних шляхів, воно якраз і впливає на опір дихальних шляхів. Зверніть увагу, що загальний просвіт центральних дихальних шляхів, він значно менший, ніж периферичних. От для порівняння загальний просвіт бронхів одинадцятої генерації сім з половиною квадратних сантиметрів сумарно, а вже бронхів шістнадцятої генерації двісті двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Тобто частка великих бронхів припадає приблизно дев'яносто відсотків від загального опору. Якщо змінюється тонус крупних бронхів, ми на один там, відсоток, да, ми вже будемо е, бачити по дослідженням суттєве збільшення опору дихальних шляхів і, відповідно, порушення повітропрохідності е, і всіх механізмів дихання. Тому навіть незначна зміна тонусу великих бронхів може призвести до суттєвої зміни загального опору дихальних шляхів. Бронхообструкція. Повітря, по суті своїй, повітря на вдосі в легені входить, на видосі виходить не повністю. Да? Це як те, те, до чого призводить, власне, бронхообструкція. Відбувається так, таке явище, як повітряні пастки. Війшло, наприклад, там п'ятсот мілілітрів, вийшло чотириста, сто залишається. Я е, трошки це спрощу, але суть в тому, що легені залишають е, в собі зайву кількість повітря, не видихаючи повністю те, що вдихнули. Це називається повітряні пастки, і це є підґрунтям для гіперінфляції, а в подальшому і для розвитку емфіземи легень. У пацієнта зменшується резервний об'єм вдиху. Він не може додихнути більше, ніж в стані спокою. Тобто, знов-таки, клінічно це виражається в тому, що при фізичних навантаженнях пацієнт, не маючи цього резервного дихання, відчуває задишку. І це те, з чим вони до нас приходять. Саме через гіперінфляцію у пацієнтів зменшується толерантність до фізичних навантажень, і скарга на задишку стає спочатку періодичною, а з часом і постійною. Тож функція дихання. Кожен орган, ви як клініцисти знаєте, що кожен орган має свою анатомію і свою функцію. Анатомію ми можемо оцінити за рахунок методів візуалізації, рентген, комп'ютерна томографія, У З Д, а ось функцію органа, яка не завжди корелює з тим, наскільки анатомічно гарно виглядає орган, правда, ми маємо дослідити функцію. Тож механіку дихання ми досліджуємо двома способами. Це спірометрія, найпростіший, найдешевший, найвідтворюваніший, найдоступніший метод, але з іншого боку він має свої обмеження в повноцінності діагностики. Але на амбулаторному етапі чи на первинному зверненні пацієнта цього достатньо, щоб з'ясувати, чи є в нього порушення дихання. Якщо ці порушення виявляються, для деталізування функції зовнішнього дихання вже проводиться бодіплетизмографія. Вона доступна не в кожному центрі, але взагалом є центри, які цим займаються, наш, звичайно, безпосередньо теж. І це вже дозволяє виміряти ті об'єми, які недоступні методом спірометрії. Але рух повітря – це ще не кінцевий результат газообміну. Ми маємо ще досліджувати інколи, в деяких випадках, досліджувати саме обмін кисню вуглекислого газу. І тут нам допомагають такі методи дослідження, як визначення дифузійної здатності легень ді ел сі о та, звичайно, кислотно-лужний стан газу артеріальної крові О два і С О два в крові у пацієнта. Ну, що ж таке спірометрія? І коли ми маємо її використовувати? Спірометрія – це метод виміру дихальних обсягів. І використовується, звичайно, він для диференціювання між нормальними, рестриктивними, обструктивними або змішаними порушеннями вентиляції легень. Тобто ми, він використовується для того, щоб з'ясувати, чи нормальна функція легень, не, саме не форма, не анатомія, а функція легень у конкретного пацієнта. Хочу звернути вашу увагу, що при первинному обстеженні, коли до вас пацієнт звернувся вперше, обов'язково робіть йому спірограму з використанням бронходилатаційного тесту. Навіть якщо ви побачили, що на первинній стартовій спірографії показники начебто і нічого, все одно ви маєте це зробити для того, щоб з'ясувати, чи нема скритої обструкції, і не говорячи вже про те, що поняття норми, воно все ж таки доволі дискутабельне, правда? Тому якщо пацієнт не прийшов до вас вже зі стосом спірограм з бронходилатаційним тестом, він прийшов до вас такий, як чистий лист паперу, обов'язково первинно, первинне дослідження спірограми робіть з бронходилатаційним тестом. І робимо ми це заради діагностики, це перше, заради прогнозування перебігу захворювання і, звичайно, при подальших звертаннях пацієнта на контрольні огляди ми будемо робити спірограму, щоб з'ясувати, чи те лікування, що ми призначили, воно ефективне, чи те немедикаментозне, нефармакологічне втручання в перебіг захворювання пацієнта має якийсь ефект, чи він прогресує. Тож показники, які вимірює саме спірометрія. По-перше, це дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху і резервний об'єм видиху. Взагалі-то це все. При поєднанні цих об'ємів ми можемо отримувати певні ємності, але всі ті ємності, які містять в своєму значенні залишковий об'єм, це безпосередньо залишковий об'єм, функціональна залишкова ємність легень та загальна ємність легень, дослідити методом спірометрії неможливо, для цього треба скеровувати пацієнта на бодіплетизмографію. Тож, спірометрія – це дуже просто. Пацієнт е, бере мундштук і за вашою командою робить певні дихальні е, маневри, і ви досліджуєте функцію зовнішнього дихання. Але, по-перше, методика м, Вона керується лікарем. І від того, як ви навчите пацієнта, як ви будете слідкувати за його зусилля, тобто має пацієнт робити максимальні зусилля, бо ви хочете отримати інформацію, да, а не просто папірець з якимось циферками. І е, ступінь відтворюваності того, що робить пацієнт, того графіку, який малює його функцію зовнішнього дихання, наскільки е, він віддається, да, в цей момент цьому дослідженню, ми можемо бачити по графікам. В нормі, в нормі крива потік об'єм має форму трикутника, зростання на видосі, бачите, там, де А намальована, має, має бути майже вертикальним, ви, має бути виражена пікова вершина і відсутність артефактів, як то кашель чи закриття голосової щілини. Тобто в нормі приблизно ось так виглядає крива потік у пацієнтів при дослідженні функції зовнішнього дихання. Ми бачимо, ну, небагато показників, але їх інтерпретація до сьогодні, не щороку, але періодично ведучі, скажімо, товариства, як то Європейське респіраторне товариство, Америкальне торакальне, Американське торакальне товариство, вони поєднують свої зусилля в тому, щоб випускати документи, які роблять якраз інтерпретацію показників і вимірювань більш ем, інформативними і е, статистично значущими, щоб ви зі своїх досліджень робили правильні висновки. І ви бачите е, вказівку на цьому слайді якраз на останній документ, який дозволяє нам інтерпретувати е, спірометричні дослідження. Тож при спірометрії ми дивимося на перші три, це такі скринінгові показники, як форсована життєва ємність, об'єм форсованого видиху за першу секунду і їх співвідношення. Взагалі-то для діагностики ХОЗЛ, первинної діагностики, цього геть достатньо, тобто дві цифри і їх співвідношення. Давайте спробуємо в них розібратися. Дивіться, будь ласка, перша спірограма. Не буду дуже глибоко заглиблюватись, наскільки відтворена. Ця спірограма, вона хорошої якості. Ми бачимо, що е, спроби пацієнта, вони відтворювані, да, то ми маємо зробити щонайменше три спроби. Е, різниця між показниками має бути не, не більше ста п'ятдесяти мілілітрів, і тоді ми вважаємо, що ці, е, ці спірограми, вони відтворювані, тобто пацієнт дійсно докладає зусиль і не має тут якоїсь там похибки. Ми дивимося на Ф В Ц, форсована життєва ємність у відсотках сімдесят два, ви тут бачите, Ф один, О Ф В один, да, форсований видих за першу секунду, де вісімдесят один відсоток і їх співвідношення вісімдесят шість і сім. Далі я вам розкажу про Z-score. Подивіться, будь ласка, я підкреслила для цих показників Z-score червоним маркером, а тут ми це і розберемо. Тобто перший тип спірограми. Бачимо зниження форсованої життєвої ємності, бачимо нормальний О Ф В один і співвідношення теж є нормальним. Тобто це класичний випадок рестриктивних порушень. І щодо Z-скорів, тобто ми можемо якось собі на око, да, хтось напише середнього ступеню важкості, хтось напише важкого ступеню важкості, але саме ступінь порушення кожного з показників спірограми маємо дивитися по цьому Z-скору, і градація відхилень легкого, середнього і важкого ступеню вказана нижче синім, синім кольором, і ви бачите, що згідно цієї класифікації з останнього документу у цього пацієнта з першою спірограмою є порушення функції зовнішнього дихання по рестриктивному типу легкого ступеня, тому що його Ф В Ц знаходиться, Z-скор форсованої життєвої ємності знаходиться в межах легкого порушення. Друга спірограма, яка вже проведена з бронходилатаційним тестом, ви бачите стовпчики до бронходилатації і після, і, звичайно, ми будемо їх порівнювати для того, щоб з'ясувати, наскільки зміни виявлені при, ну, при першому, першій спірограмі, наскільки вони оборотні, чи є у цього пацієнта бронходилатаційний відповідь. Тож у цього пацієнта форсована життєва ємність дев'яносто чотири норма, об'єм форсованого видиху за першу секунду п'ятдесят вісім відсотків і Z-скор три дев'яносто сім – це середнє порушення, а співвідношення вже сорок шість і п'ять, і це важке порушення. Після бронходилатаційного тесту суттєвих змін ми не бачимо, тобто говоримо про порушення функції зовнішнього дихання по обструктивному типу важкого все ж таки ступеню, і розраховуючи бронходилатаційну відповідь, бачимо, що зміни одна ціла три десятих відсотка, тобто менше десяти відсотків бронходилатаційна відповідь на бронхолітик, тому ми говоримо про те, що тут бронхообструкція є необоротною. Ще одна спірограма. Вивожу цей слайд, де вже все підраховано. Форсована життєва тридцять дев'ять, Z-скор п'ять і шість, важкі порушення, О Ф В один тридцять, важкі порушення, співвідношення шістдесят два і п'ять, середнє порушення, і після бронходилатації бачимо певне покращення. І тут якраз диявол криється в деталях. Да? Як заключення ми можемо написати, що це важке порушення функції зовнішнього дихання по змішаному типу, оскільки ми бачимо зміни і форсованої життєвої ємності легень, і об'єму форсованого видиху за першу секунду, і бронходилатаційний тест плюс тридцять один відсоток. Про що ми маємо тут думати? Про астму? триста десять мілілітрів пацієнт покращив свої показники, але з іншого боку, перераховуючи на бронходилатаційну відповідь, бачимо все ж таки відповідь дев'ять цілих сімнадцять сотих, тобто відповідь менше десяти відсотків, і питання астми все ж таки тут буде під великим питанням. І, до речі, ніколи, ніколи не ставте діагноз астма чи ХОЗЛ просто по спірограмі. Ви знов-таки можете запідозрити, але правильність діагнозу буде залежати від поєднання того, що ви дослідили, з тим, що вам розкаже пацієнт, з його анамнезом, з його супутніми захворюваннями, з його обстеженнями. Але зразу скажу, що в цього пацієнта навряд чи буде діагностована бронхіальна астма, не дивлячись на те, що бронходилатаційний тест по нашим звичним старим стандартам відповідає ознакам бронхіальної астми. І остання спірограма.
Тут ми бачимо нормальну форсовану життєву ємність легень, бачимо зниження О Ф В один, маємо зниження співвідношення, тобто індекса Генслера, є обструкція. Да? Після бронходилатаційного тесту покращується О Ф В один, залишається все ж таки трошки зниженим індекс Генслера, але бронходилатаційна відповідь відповідає дванадцять цілих вісім десятків, вісім десятих, тобто більше десяти відсотків. Тут ми можемо говорити про якраз позитивну відповідь бронхів на дію бронходилатаційних засобів. Для того, щоб спірометрія була інформативною і на неї можна було спиратися в своєму діагностичному пошуку, і пацієнт має виконувати правильні речі, і е, керуючий персонал, лікар чи медсестра має давати йому правильні команди і слідкувати за тим, щоб пацієнт це правильно виконував. Тож до спірометрії пацієнт має е, уникати паління будь-чого, хоча б за годину до дослідження, не вживати психоактивні будь-які речовини, не мати інтенсивного фізичного навантаження. І щодо е, спірометрії і вже використовуваних бронходилатаційних препаратів. Якщо ви дивитесь пацієнта вперше, йому він щось чимось дихає, йому щось порадили там в аптеці чи сусіди, в нього нема обстеження його легеневої функції з бронходилатацією, то ви, звичайно, маєте попросити його відмінити те, що він сам собі призначив, чи там хтось йому призначив, для того, щоб дослідити його вихідний рівень і його бронходилатаційну відповідь. Але якщо пацієнт до вас прийшов вже на контрольний огляд, ви знаєте цього пацієнта, діагноз встановлений, ви взагалі-то можете не відміняти його базисну терапію саме для того, щоб подивитися, чого він досягає на фоні своєї базисної терапії. Але якщо вам треба відмінити, враховуйте, будь ласка, тривалість дії бронходилатуючих препаратів короткої та тривалої дії і пам'ятайте, заради чого ви робите спірограму, чи треба відміняти, і про це взагалі подумати. Протипоказів ви можете прочитати багато, але якщо спростити, то пацієнт, який зміг прийти до вас у кабінет, скоріше за все, він не має протипоказів для виконання цієї процедури, в неї нема, в ній нема нічого агресивного. Звичайно, якщо це якісь гострі стани, але думаю, що якраз при гострих станах пацієнт до вас на спірограму навряд чи прийде, правда? Прийдемо, повернемося до ГОЛД двадцять двадцять три, тож завдяки спірометрії ми підтверджуємо або спростовуємо наше припущення, що у пацієнта є обструктивне якесь захворювання легень. Ми оцінюємо рівень обмеження швидкості повітряного потоку після бронходилатаційного тесту, і класифікація саме зниження О Ф В один, вона залишається така, як була і в попередніх розглядах, вісімдесят і вище – це легкий ступінь, це буде ГОЛД один, п'ятдесят-вісімдесят відсотків О Ф В один після бронходилатаційного тесту. Це буде помірний ступінь порушення, тридцять-п'ятдесят тяжкий, і все, що нижче тридцяти, це дуже важкий ступінь порушення функції О Ф В один.
Далі, наші улюблені квадратики, нам зменшили їх кількість в цьому році. З А Б С ми Д ми переходимо на А Б І. І зверніть, будь ласка, увагу, яку б спірограму ви не отримали у пацієнта, ви підтвердили діагноз, не дивлячись на те, яке в нього форсована життєва ємність, який в нього О Ф В один після бронходилатації, це аж ніяк не впливає на те, в яку саме групу ви його визначите, в A, B чи E. Ці групи, вони діляться лише за двома критеріями. Частота і важкість загострень, які переніс пацієнт протягом останнього року, і е, його задишка, да, його шкала відчуття задишку, задишки, які ви оцінюєте по шкалі ем ем ер сі або і кет, да, і в залежності від того, наскільки виражені симптоми і як часто в нього загострення, ви визначаєтесь, куди потрапить ваш пацієнт. Якщо в нього було вже хоча б, хоч одна госпіталізація з приводу ХОЗЛ останнім, протягом останнього року, це вже пацієнт групи І, аж ніяк не ні А і не Б. І спірометрія нам лише підтверджує діагноз і не визначає ані лікування, ані потрапляння в певну групу пацієнта, коли, який до вас прийшов. До речі, ці групи, вони дуже пластичні, і якщо ви при первинному діагностуванні ХОЗЛ виставляєте пацієнту, наприклад, групу Б, це зовсім не говорить про те, що наступного разу при наступному візиті ви не зміните цю групу Б на А або І, тож це не є фіксований діагноз, він клінічно дуже гнучкий. Що ми маємо робити з пацієнтами з ХОЗЛ? Ми маємо підтвердити діагноз, вже проговорили, завдяки чому ваше якесь припущення, да, завдяки симптомам і анамнезу, підтвердження спірометричне, після чого ви оцінюєте фактори ризику, намагаєтесь впливати як фармакологічно, звичайно, так і не фармакологічно. Якщо ви бачите, що пацієнт палить, треба проговорити про те, що паління – це перша, перша, ну, найголовніший фактор ризику цього захворювання. Якщо пацієнт має виробничі шкідливості, теж проговорити, ну, може не про зміну роботи, але хоча б про засоби захисту і так далі, і так далі, про фізичну активність пацієнта. Пам'ятайте, що пацієнти з ХОЗЛ, знижуючи толерантність до фізичних навантажень, вони починають просто менше ходити. Вони, їм це некомфортно, і вони поступово-поступово зменшують свою щоденне, щоденне фізичне навантаження, і це теж, знаєте, як накочується, і захворювання буде розвиватися швидше. Вони мають підтримувати себе в певній фізичній формі, і фізична активність, фізична реабілітація – це майже так же важливо, як і призначення фармакологічних засобів. Пацієнтам, як ми їх лікуємо, в залежності від групи, да, ми можемо тут розглядати деякі варіанти. Пацієнти групи А я не бачила жодного, тобто це пацієнти, які мали або одне помірне загострення і жодної госпіталізації, і в них дуже маленький індекс їх задишки. І давайте будемо чесними, ми таких пацієнтів майже не бачимо. Вони не приходять, їх нічого не турбує, ані загострення, ані задишка, вони себе почувають взагалі-то непогано.
І до лікаря вони зазвичай не звертаються. Тому в більшій мірі ми вже, звичайно, працюємо з пацієнтами групи Б та І, і тут вже комбінація холінолітика і адреноміметика тривалої дії є стартовим вибором. Нема в цьому нічого, знаєте, надмірного, я б так сказала. І якщо ви бачите, що на подвійній терапії пацієнт у вас не покращується, ви не досягаєте тієї мети, реальної мети, яку ви ставите, будьте уважні до його алергологічного статусу, до його еозинофілів в крові, які доволі легко перераховувати. Ви маєте взяти відсоток еозинофілів в його останньому аналізі крові, помножити на десять і помножити на кількість лейкоцитів в цьому ж аналізі крові. І ви вже будете мати цифру кількість еозинофілів в одному мікролітрі. Це дуже просто множенням двох цифр та на десять. І якщо цей рівень більше трьохсот, ви е, маєте розглядати питання призначення е, додатково до, до подвійної е, бронходилатаційної терапії призначення інгаляційних стероїдів. З цього приводу е, є просто неймовірна у нас можливість призначати холінолітик тривалої дії пацієнтам за програмою «Доступні ліки». Коли з'явився тіотропій взагалі на ринку, я зараз не згадаю, який це був рік, це було дуже-дуже давно, і купити його собі пацієнти могли дуже обрані, і кількість призначень на початку була настільки мізерна, і від того просто, ну, був якийсь відчай. Да? З того часу пройшло багато води утекло, і на сьогодні ми маємо таку молекулу, потужну молекулу, яка бореться з тонусом крупних бронхів, яка бореться з запальними процесами в бронхолегеневій системі, маємо ще і безкоштовно для наших пацієнтів. Що тут надважливо? Зверніть увагу, що тіотропію ви маєте виписувати саме дозування вісімнадцять мікрограм, тому що вся, вся база даних, всі дослідження, всі ем, доведення ефективності цього препарату, вони відбувалися саме з цим дозуванням, і лише використовуючи тіотропій в дозі вісімнадцять мікрограм, ви можете розраховувати на всі ті позитивні зрушення, які вам обіцяють клінічне дослідження, протоколи і рекомендації, тому що ні в якому іншому дозуванні цей препарат не досліджувався настільки достеменно, як це відбулося саме з оригінальним препаратом у дозуванні вісімнадцять мікрограм в одному вдиху. Ви призначаєте цей препарат один раз на день на тривале використання. Пацієнт може отримувати це безкоштовно. На сьогодні навіть призначання адреноміметиків тривалої дії теж є безкоштовним. Тобто, чого нам лише не вистачає, щоб наших пацієнтів лікувати правильно? Ваших призначень, вашого з ними комплайнсу, того, щоб пацієнти нас чули, вчасно приходили на контрольні огляди. Я вам всім зичу, знаєте, клінічних успіхів, розв'язання задач і Задоволення від того, що важкий, складний, можливо, поліморбідний пацієнт на ваших очах почувається краще, вам вдячний і може робити те, чого не міг робити до зустрічі з вами, що якість його життя покращується. Ну, що може бути для нас ще більшою нагородою в порівнянні з тим, що нашим пацієнтам стає краще. Тож дякую вам за увагу. Тут виведено вже просто суть того, про що ми говорили. Спірометрія – це метод підтвердження діагнозу ХОЗЛ. Ви оцінюєте співвідношення О Ф В один до Ф Ж Л після бронходилатаційного тесту. І е, при цьому, якщо ви бачите, що це співвідношення не перевищує нуль цілих сім десятих, ми говоримо про фіксовану бронхообструкцію, і діагноз ХОЗЛ маєте право встановити і призначити пацієнту правильне лікування з самого початку, проговоривши про фактори ризику, і щоб він їх уникав. Не можна лікувати, інколи кажу пацієнтам, не можна лікувати виразку шлунку і зранку кожен ранок їсти смажений біляш. Розумієте, ну не буде ніякого толку. Тобто лікування – це дуже добре, але уникання факторів ризику, розвитку і подальшого прогресування цього захворювання – це теж надважливо.